Дітки, бачите, он на тій горі замок. Вночі там відбуваються дивні речі. У вікнах то загоряються, то зникають вогники. Зацікавились? А мені як цікаво. Я уже давно спостерігаю за цим явищем. Кожен вечір приходжу сюди і намагаюся розгадати таємницю старого замку. Поки що не виходить, але мені дуже подобається рахувати вогники, які з'являються у вікнах. Допоможете мені сьогодні? О, дивіться, дивіться, ось загорілись перші. Ви їх рахуйте, а я буду записувати, щоб не забути, скільки сьогодні вогників було у замку. Порахували малята? Вірно, загорілось три вогники. Ой, щойно до них приєдналось ще кілька. Малята, скільки нових вогників запалало? Вірно, два. А тепер давайте підрахуємо, скільки освітлених віконечок у замку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! П'ять віконечок. Ой, погасли усі. Та ні, знову з'являється світло. Тільки тепер так багато вікон засвітилось. Дітки, давайте полічимо віконечка у тій башті, що праворуч розміщена. Скільки ви там бачите вогників? Вірно, три. А тепер порахуйте вогники у іншій башті. Скільки їх там? Один, два, три. Теж три. От дивина! То скільки вогників горить у нашому замку? Рахуємо уважно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, один погас. То скільки ж залишилось? Мені здається, що чотири. Як неправда? Ось я зараз сам перерахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, справді, я помилився. А ви, малята, молодці, уважні.
Поки ми розмовляли, у замку згасилось ще два вогники. Дітки, спробуйте відгадати, світилось п'ять віконечок. Два погасились. Скільки горіти залишилось? М-м, думайте старанно. Не поспішайте. Знаєте, як у народі кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Ви ж не хочете у таку халепу потрапити? Подумали? Чекаю на правильну відповідь. Хто сказав, що світиться три віконечка? Молодець. Вірно. Ой, знову щось трапилось. Хм, вікна темні. Знову загорається світло у вікнах башти. Ой, дітки, гляньте, уся башта сяє вогниками. Які у неї віконечка цікаві, прямокутні, правда? Скільки їх там? Полічіть швиденько. Ну, правильно, два віконечка-прямокутнички. А тепер порахуйте напівкруглі вікна. Скільки їх є у башті? Будьте уважні, не помиліться. Чотири? То скільки віконечок горить у башті? Давайте порахуємо. От дивина. Ну що це твориться у замку з світлом? Як нам підрахувати віконечка? Ой, придумав. Ми ж знаємо, що у башті є два прямокутні віконечка і чотири округлі. Щоб дізнатись, скільки вікон світиться, нам потрібно додати усі віконечка. От я молодець, як гарно придумав. Малята, давайте думати, скільки буде разом два прямокутні віконечка і чотири округлі. Два додати чотири дорівнює. Ну, це ж не важко підрахувати. Так, мені теж здається, що шість. Ой, нарешті наші віконечка вже знову світять. Давайте перевіримо, чи ми не помилились. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вірно? Молодці! Правильно задачу розв'язали. А тепер, малята, підрахуйте, скільки віконечок горить у сусідній башті. Бачите, вона теж сяє вогниками. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Порахували усі віконечка. Дітки, а скажіть но мені, у якій башті більше віконечок?
У тій, що в правій стороні, ми нарахували шість віконечок, але і у цій, що в лівій стороні, теж шість віконечок. Хто дасть правильну відповідь? Подумали? От молодці! В обох баштах одинакова кількість віконечок. А зараз давайте порахуємо, скільки є усіх віконечок на баштах разом. Спробуйте їх додати. шість додати шість. Хто впорається з цим завданням? Ой, ну хто це там пальчики на долоньці рахує? Так не годиться. Потрібно думати самим, а не підказки шукати. Хто вже справився? Я чую відповідь дванадцять віконечок. А давайте перевіримо. Будьте уважні. Починаємо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Правильно розв'язали завдання. Ой, малята, он ще у одному віконечку палахкотить світло. Це ж усі віконечка у замку світяться. Скільки ж це віконечок у замку? Хто знає, скільки буде дванадцять додати один? Це ж зовсім просто, так? тринадцять. Але потрібно перевірити, чи ми не помилились. Давайте ще раз перерахуємо усі вікна у замку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тепер ми запам'ятаємо, що наш замок має тринадцять віконечок. Ой, чотири вогники згасли. Скільки ще вогників горить? Ну, давайте думати. У нас світилось тринадцять віконечок, чотири згасилися, а скільки залишилося? Так, вірно, дев'ять. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці!
Хм, ой, знову усе світло пропало. Хм, таки потрібно викликати у цей дім електрика. Ну що ж це за неподобство таке? О, знову у віконечках на баштах вогники засяяли. А скільки вогників на башті з правої сторони? Нумо рахувати. Один, два, три. А на лівій скільки світиться віконечок? Один, два, три, чотири, п'ять. Хто скаже, на якій башті більше віконечок загорілося? Ну добре, подумайте. Правильно, на лівій. А тепер, малята, давайте відповідь. Наскільки більше віконечок загорілося на лівій башті, ніж на правій? Думайте гарненько, щоб не помилитись. Мені здається, що на... Ой, ні, спершу ви скажіть, а я вже перевірю, чи правильно. Ну, хто вже має готову відповідь? Вірно, на два віконечка. Дуже добре рахуєте, малята. Ну от, знову щось у замку відбувається. Ну, годі вам, перестаньте. Як нам рахувати? Хто ж це так грається з нами? Зараз попрошу місяця, щоб непомітно пробрався у замок і дізнався, хто це там пустує. Так, так, здається, у замку вже знову все спокійно, і навіть кілька вогників загорілось. Ви, малята, рахуйте вогники, а я піду до рогатого місяця в гості. Може, виконає моє прохання? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, аж десять віконечок загорілось. Ну, вам, дітки, вже й моя допомога не потрібна. Чудово справляєтесь самі. Ой, знову башти вогниками сяють. Давайте порахуємо, по скільки віконечок горить на кожній. На лівій один, два, три, чотири, п'ять, шість. На правій один, два, три, чотири. Мені здається, що на обох баштах горить однакова кількість віконечок. Правда? Ну як це ні? Я не міг помилитися. Я дуже давно рахую ці вікна.
Ну, якщо ви такі зазнайки, тоді яка правильна відповідь? На лівій башті на два віконечка більше горить. Як це так? Ой, справді. Якщо від шести відняти чотири, то вийде два. Малята, он, тільки чотири віконечка на лівій башті освітлені. Ой ні, на іншій башті палахкотить аж на два більше. А подумайте, скільки віконечок горить на правій башті? Я знаю, що ви справитесь, бо тут зібрались дуже розумні малюки. Так, вірно, шість віконечок освітлені. А тепер порахуємо, скільки разом віконечок сяють. Хто знає, що потрібно робити? Так, нам треба чотири додати шість. Скільки буде разом? Не заглядайтеся на вікна у замку. Бачите, що там знову щось із світлом. Думайте, малята, самі. То скільки буде чотири додати шість? М? Правильно, десять. А тепер, малі розумники, скажіть, наскільки менше вікон у лівій башті, ніж у правій? Як нам про це дізнатись? Хто підкаже? Вірно. Потрібно від шести відняти два. Тоді отримаємо правильний результат. То скільки це буде? Так, так. На два вікна менше у лівій башті світилось, ніж у правій. А, ну і кумедні ці башти зі своїми веселими вогниками. Малята, поки ми думали, гадали над задачками, місяць у замку побував і розповів, що там живуть маленькі світлячки. Вночі вони запалюють свої вогники і граються у хованки. Ось чому вогники то з'являються, то зникають. Виходить, що ми маємо завдячувати світлячкам за розвагу і науку. Ми погрались і навчились рахувати. Цить, не галасуйте, бо розлякаєте світлячків. Ви ж хочете завтра теж сюди прийти і продовжити рахувати вогники у вікнах? Ей, я хочу. Так, тихо розходимось по домівках. А завтра ввечері чекаю вас на цьому місці. До зустрічі, малята!